Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про дайв-боти. Дайв-боти бувають різної толщини, і також само різних форм-факторів. Починається все з 3 мм. 3-мм боти підходять не під всі ласти. Наприклад, оці Scuba Pro Delta 3 гарно підходять, можуть підходити під отакі ласти Scuba Pro Go Travel. Але у компанії Scuba Pro є там спеціальні такі Go Socks, які під ці ласти створені. Ну нічого, в принципі, в дельта-шортах 3-мм теж можна. Чому треба використовувати боти? По-перше, бот – це комфортно, повністю захищена нога, тепло і воно не ковзає, не скользить. Оце таке. Так, 3-мм боти є. З цими ластами відкладаємо у сторону. Потім йдуть от такі 5-мм боти. Вони вже високі, нормальні дайверські боти, які можна використовувати з дайверськими ластами. Бот 5 мм з молнією. Бачите, така ліпучка, молнія, неопрен, вже високий, щоб вода не потрапляла у середину. Можна, в принципі, туди і костюма заправити, якщо у вас довгий костюм, щоб воно так щільно-щільно прилягало і не потрапляла туди вода. З таким, от, бачите, зачіпом під ремінець ласти, міцною подошвою та прорезиненим передком. І ось бажано, щоб оце місце теж було з резинкою, там, де треться ласт, зараз покажу вам на наступному прикладі. Це 5 мм, під костюм 5 мм, нормально буде, та й для теплої води теж підійдуть. Боти ноги не парять, в принципі, але буває, коли ви на поверхні в них знаходитеся, то так буде дуже жарко, тому не спішіть вдягати боти. Але вони незамінні, коли ви ходите по камнях, по гарячому піску, по слизькій палубі. Це дуже-дуже кайфова річ. Так, наступні в нас трошки менші за розміром, але товщі. Боти Delta 6,5. Це вже товщина неопрену 6,5 мм. Вони будуть тепліші. Вони трошки інші по дизайну, більш вже резини. Вони такі прям з п'яточкою. І більш-більш така міцна подошва. Щоб не пропускала так, все те ж саме. Давайте візьму ласту, покажу, як воно виглядає в ласті. Ось такий бот вставляється у ласту.
Потім затягуємо. Опа! Ось ця штучка, бачите, не дає ремінцю сповзти донизу. І все, і працюємо ластою. Боти потрібно вибирати по вашому розміру. Вони не повинні бути маленькі і не повинні бути великі. Тому що коли маленькі ноги прямо аж німіють, великі ковзаються, бовтаються і будуть боліти ноги. Це вже теж не годиться. Ще бувають різні зимові варіанти бот. От, наприклад, такі боти від компанії Бареси 7 мм. В принципі, товщина приблизно однакова, але вони прям з таким носоком, дуже міцним, прорезинене все. І з середини спеціальне покриття від компанії Баре, яке дуже гарно зберігає тепло. Також компанії Баре були такі моделі, як Ice Boots. Нема їх, але там була товста-товста така подошва. Вони, в принципі, в нормальних умовах не дуже комфортні, бо вони прям там подошва погано згинається. Але для холодної води, для занурення в холодній воді та ходження там по кризі, вони будуть незамінні. Це, мабуть, все про дайв-боти. Кого цікавить більше інформації, приходьте до нас у магазин Batiskaf, дзвоніть нам по телефону та робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!